І всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі Bogdan Games. І сьогодні ми не будемо грати, але будемо відкривати легендарні призи стар. Спочатку я вирішив відкрити на аккаунті той, що я буду розігрувати. Так. І, надіюсь, випаде якийсь боєць. Так, і нам випадає скін на Булла. <laughs> Да. Звісно, хотілося б чогось кращого. Зате є ще 10 кристалів. Так, і будемо заходити на інший аккаунт. Так, це мій другий аккаунт. Тут, до речі, можна вибрати бойця. Я виберу Деріла. І тут я небагато подарків збирав, так що тут будуть багато звичайних призів стар. Зараз якраз повідкриваємо. Спочатку 300 монет. Так, приз стар перший і рідкісний у нас. І випало 100 подвоювачів опиту, <laughs> по-моєму. Так, значок на Міко. Тут, по-моєму, приз стар. Так. Сверхредкий. Так, далі в нас. Хто знає, що тут? <laughs> А, значок на Міко і ще один. Так, далі приз стар. <laughs> Вони дуже часто трапляються. Так, а тут 90 кредитів на Джесі пішли. Так, приз стар. 200 удвоителей. Так, тут я вже не пам'ятаю. А також. Оце! <laughs> Я не думав, що так пощастить. Ну, не знаю. Пробую відкривати. І нам випадає скін Ель Прімо. Я подумав, боєць якийсь. Так, тут у нас ангел Кольт. О, і ще звичайний Кольт. Так, ну і тут легендарний приз стар. Надіюсь, пощастить. І нам <laughs> випав гіперзаряд. Ну чому не боєць? І 10 кристалів. Що тут ще? 5 кредитів є. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, буду переходити на третій аккаунт. Так, тут також є боєць. Я тут виберу Пенні вже.
І знову куча подарків, які я не збирав. Надіюсь, тут також легендарний випаде. Ну, не заберу легендарний, я заберу. О, з отакого ось. Угу. Звичайно. Легендарний. Ой, Суперсел подарунків не отримаєш. <laughs> Гарних. Ну, хоч раз в 2 роки, чи в 3 навіть, я не пам'ятаю, коли Едгара видавали. Дають безплатних бійців. <laughs> Так, і Міко. Ну, <laughs> значки на Міко. Ага, тут також рідкісний. Я не розумію, чому так буває. 90 кредитів. <laughs> Так, і 2 приза стор, це я вже запам'ятав. Так, 25 очків сили. І нам випадає сверхрідкісний. І тут у нас кольт. Причому ще з бійцем і скін. Так, і передостанній подарок знову легендарний приз стор. Я надіюсь, що хоч зараз мені щось випаде, і буду відкривати. І нам випадає скін на Пенні. Ой, не везе мені сьогодні, не щастить взагалі. Так, і ми перейшли на останній аккаунт і забираємо. О, тут уже <laughs> не другий подарунок. І йдемо в магазин, магазик <laughs> і отримуємо п'яту іконку ігрока. <laughs> Приз стор. Є, звичайно, рідкісний, ніякий нам більше попастися не міг. Я взагалі не розумію, дивіться, шанс, що випаде рідкісний, це 50%. А там сверхрідкісний, не пам'ятаю. Ну, а всі інші виходить 50%. Тобто кожен другий приз стор повинен бути, ну, любим, крім рідкісного. А в мене трохи не так. <laughs> У мене тільки кожен третій, мені здається. О, та невже епічний випав.
Та ти що, 500 подвоювачів опыта. Ну, а що вони мені нужні, не зрозуміло. Зато є. Головне є. Так, і рідкісний. Знову. Ну, по статистиці нам наступний повинен <laughs> попастись. Так, тут два значки, по-моєму, да? Так. Тобто зараз нам приз стар, так? Да. І зараз нам повинен попастися любий, але не рідкісний. Угу. Звичайно. <laughs> Так і попалось. Я не розумію, я або поламав Brawl Stars, або статистика на мене не працює. Причому це не статистика, яку гравці виявили, що дивилися, скільки яких призів випаде, ну, рідкісний, там, сверхрідкісний і так далі. Це не гравці робили, це самі Supercell виставили отака статистика там. О, епічний. Ну ладно, хоча б щось. Так, і ми дійшли вже до Кольта з його скіном темним ангелом. І ще спрей буде, да? І значок. І нарешті ми дійшли до легендарного призу Стор. І це останній на сьогодні легендарний приз Стор. Надіюсь, щось гідне випаде. І нам випала Колет. <laughs> Ну, це перший боєць, який випав з легендарного приза Стор. Це найкращий приз Стор, легендарний приз Стор за сьогодні. Ну, хоч якийсь боєць мені випав. До речі, вже підходить сезон цей до кінця. Наступне відео, скажу одразу, буде про Clash Royale. Графік виходу відео я вже виставив на каналі, в описі можете подивитися. І на цьому вже буду закінчувати. Всім удачі і пока!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles.